Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо дізнаватися цікавинки про кімнатні рослини.
Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться, фікус стелі дістає, зацвіли калачики, тут і пальми в мене є, і кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку. Хоч на дворі ще зима, в мене в хаті літечко.
Щоб у вашій хаті також, навіть у холодні зимові дні було літечко, пропоную створити свої квіти на підвіконні. Але зробимо ми їх незвичайним способом. Спочатку підготуємо наші пальчики. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває. Давайте ще один разок. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває.
Як я уже казала, квіти на підвіконні ми будемо робити незвичайним способом. Нам потрібен аркуш білого паперу, стакан з водою, пензлик та фарби трьох кольорів. У мене червона, щоб зробити квіти, зелена для листочків та стеблів, та блакитна, щоб зробити горщик. Ви можете використовувати фарби і інших кольорів. Створювати наші квіти ми будемо за допомогою надувного поліетиленового пакету. Отож, починаємо створювати нашу красу. Беремо поліетиленовий пакет так, щоб одним куточком він був угору. В іншу руку беремо пензлик, змочуємо у воді. Червоною фарбою намащуємо куточок пакету.
Після того, як намастили, ставимо на аркуші відбиток. У нас вийшла ось така гарна квітка. Додамо ще квіточок. Намащуємо куточок фарбою і робимо відбиток. Можна зробити стільки квітів, скільки ви захочете. Можете одну квітку, три, п'ять, за вашим бажанням. Я зробила 5 квіточок. Тепер зробимо стеблі та листочки до квітів. Змочуємо пензлик у воді, тепер у зелену фарбу та домальовуємо стеблі, адже квіточки ростуть на стеблі. А також листочки. Ось такі гарненькі. Нам залишилося намалювати лише горщик для наших квітів. Змочуємо пензлик у синю фарбу. Проводимо ось таку рівненьку горизонтальну лінію, не відриваючи руки. І ще дві лінії вниз. Ось так. Тепер нам треба усе замалювати. Ну, ось і все. Мої квіти на підвіконні вже готові. Створюйте і ви свої чудові квіти та обов'язково надсилайте мені у Viber-групу фотографії. Я буду дуже рада побачити створену вами красу. До зустрічі, малята!